Всім привіт! Сьогодні у нас буде таке спонтанне відео, не збиралась його знімати, але от вкратці розкажу вам, яка в мене вийшла ситуація. Дівчина замовила у мене плівку, плівка чорного кольору, до речі. І от не сподобалась їй якість, я вам покажу фото, які вона мені надіслала, що саме їй не сподобалось. Є певні нюанси в роботі з плівкою, їх треба знати. Ну і ми з нею домовились, що вона плівку поверне мені назад, і я подивлюся, чи дійсно це якийсь брак, чи просто вона не змогла її розгладити. Взагалі темні кольори плівки, а з ними досить важко працювати, треба мати якісь навички. Це не біла плівка, з білою набагато простіше, взагалі з матовою стороною простіше працювати, ніж з глянцем. Ну, словом, зараз подивимось, чи це брак, чи це просто вона не змогла її зробити так, як вона має бути. Ну, зараз я взагалі ніяких дефектів не бачу. Плівка виглядає нормально. Я, чесно кажучи, думала, можливо, якийсь дійсно брак був на самому виробництві і буде неравномірна текстура або ще щось. Ну, зараз розгорну, подивлюся детальніше. Ну, я бачу, що плівка цілком нормальна, нічого з нею такого, ніяких дефектів я не бачу. Зараз я її буду пробувати зробити на каркас. Ну, от зараз я її розгортаю, взагалі не розумію, не бачу навіть ніяких тут дефектів. Цілком нормальна плівка. Що не сподобалось, де там, що вони побачили. Зараз зроблю і побачите, яка буде плівка. Чи з дефектом вона, чи ні. Зараз я ніякого дефекту не бачу взагалі. Цілком нормальний стан плівки.
Закріпляю плівку зараз магнітами. Ну, чесно кажучи, я не розумію взагалі, що могло не сподобатись, тому що плівка, ну, нормальна, абсолютно. Я зараз її розглажу і подивитись, яка вона буде. Що тут не сподобалось, якісь, як розслоєна, мені написали, що вона на сонці, на приденному світлі, вона як розслоєна. Ну, от я не знаю, тут мікроскоп треба поставити, я не бачу тут ніякої розслойки. Нормальна абсолютно плівка. Просто її треба добре розгладити. Для того, щоб її добре розгладити, її треба добре прогріти. От вона зараз, да, така. Коли ми її прогріємо, вона буде глянцева, буде нормальна. Просто специфіка чорної саме плівки, з нею важко працювати, тому що всі кожні якісь моментики такі, все це буде видно. І треба мати якісь навики, вміти працювати з плівкою. Не боятися гріти, хоча я кажу, що да, там обережно прогрівайте. Це не означає, що її взагалі не треба гріти, що ви її на каркасу так закріпили, натягнули, о, у нас уже плівка як барабан, уже все, ми вже не будемо гріти, ми боїмося, тому що це у вас плівка погана. Вона нормальна. І я зараз це покажу вам. Так на ровному місці просто придали мені роботу. Ну, але я покажу це для всіх, тому що я так розумію, що питань багато. А ті, хто не вміють працювати з плівкою, вони думають, що проблема в плівці, тому що на моїх відео ви бачите все це так швиденько, да, там приїхала, поставила каркас, феном махнула два рази, і вже все рівненько, все класно, але насправді ж це не так. Це потребує багато часу. Змонтувати плівку – це не 5 хвилин. Навіть у мене досить такий великий досвід, я давно працюю з плівкою, і я її монтую, ну, хвилин 40. Це світлі кольори. Якщо такий колір, то, ну, я думаю, вся година буде. В залежності ще від температури, яка буде в приміщенні. От. І коли кажуть, що ми там монтуємо плівку за 20 хвилин, ну, я в це не вірю, тому що, щоб нормально змонтувати, нормально розгладити, потрібен час.
Так, зараз, ну, так, трошки я її закріпила. Я не буду робити весь каркас, тому що це буде дуже довго. І так я, ну, от на даний час я просто займаюся, не знаю, непонятно чим. Тому що плівка цілком нормальна. Я просто хочу показати, що вона дійсно нормальна, і зробити її, щоб ви бачили, що ніякого браку тут немає. Тому я зроблю, ну, такий кусочок, щоб було видно. Вся плівка, вона така ж сама, однакова, просто робити весь каркас я взагалі не маю на це часу і зараз просто роблю непонятно що. <laughs> Плівка не моя, і я її планую повернути, тому що вона цілком нормальна. Зараз буду прогрівати цю плівку. Ну і от дивіться, я прогріваю плівку. На місцях, да, де плівка була згорнута, треба прогрівати сильніше. Ну і взагалі чорну плівку треба гріти сильніше, ніж білу, тому що на ній, я вже казала, видно всі, всі такі моментики. Ну от я прогріла, можна ще її трошки доробити. І трошки, якщо так на просвіт, де торкались пальцями, плями лишаються. Ну, то, понятно, треба її просто протерти, щоб був такий глянцевий класний ефект.
Ну і все, не знаю. Я тут не бачу ніяких, щоб з нею було не так. Ну і от отак от я натягнула плівку. Ну, не на весь каркас, бачите, цей кусочок. Чорна плівка, вона взагалі як дзеркало виглядає. І, ну, з нею важкувато працювати, так? Бо всі моменти, все буде видно. Всі такі якісь заломчики, їх треба всі розглажувати. Ось так вона виглядає позаду. І зараз вам покажу, напевно, моя клієнтка подумала, зараз, якщо зловить камера. О, ось бачите, такі, типа як розводи. Буває таке з плівкою, тому що може бути, зараз ще показати так поближче, щоб ви це розгледіли. О, ось, бачите? Так. От отут. Таке може бути, тому що в приміщенні може бути вологість, і це як конденсат збирається і на плівку осідає. Нічого взагалі страшного, ви її просто дуже гарно розігріваєте, все це проходить, і плівка ідеальна і нормальна. Просто треба вміти з нею працювати. Не боятися гріти. Ну, що я хочу сказати, з плівкою все гаразд. Я її зробила нормальною. Так, з плівкою працювати нелегко. Можливо, по відео це здається все швиденько і все дуже просто, але так, є нюанси, є специфіка роботи. Треба мати якийсь маленький хоча б досвід, розуміти, що ви робите. Тому, якщо у вас є якісь питання, ну да, не все можливо ви бачите по відео, не все можете розгледіти, тому що на відео я не можу прям все передати. Лишаються якісь нюанси, може щось незрозуміло. У мене є консультації. Тому звертайтесь у соцмережі, якщо виникають якісь питання, все обговоримо, всього навчу. Таке у мене вийшло відео, нікого не хотіла образити, я просто хотіла показати, як працювати. І якщо ви отримаєте плівку і бачите, да, такі якісь розводи чи щось таке, це не страшно, це нормально. А коли висока вологість в приміщенні, може таке бути. Але це все виправимо, це не брак плівки.
Все можна зробити нормально. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі на каналі.